Він так спокійно і поважно зайшов до віп-ложі. Шевченко футболіст уже знав, що перетворюється на Шевченка політика, але оголошувати рішення не поспішав. І не змусив його передумати неприємний досвід Олега Блохіна на політичній арені і, не в приклад, адміністративна робота Олексія Михайличенка в «Динамо». Тепер Шевченко повинен звикати до віп-лож, які так близько розташовані до народу. Недалеко від українських почесних осіб розташувався гість із Нідерландів. Зосереджений наставник Феєнорда Рональд Куман стежив за футболістами у білому не менш пильно, ніж Юрій Сьомін.
Ця гра була фінальною репетицією перед іграми з Феєнордом. Е, як оціните цю репетицію?
Ну, тяжелая игра. В первую очередь чемпионат, который мы взяли три очка, и мы этим удовлетворены.
Можливо, перед очима Шевченко за ці дев'яносто хвилин пройшла вся його кар'єра. Принаймні, легенді українського футболу було що згадати. Хтось ніби навмисне так розписав хронологію матчу. Про далекі дев'яності нагадав гол Олександра Косиріна. Форвард з подачі Одонкора забив свій дев'яносто дев'ятий гол в чемпіонатах України. Зробив це у ворота колишньої команди, до основи якої крізь зв'язку Шевченко-Ребров колись так і не пробився. А ось і аля шевченківський гол шведам на Євро у ті самі легендарні бесарабські ворота, тільки у виконанні Олега Гусєва. один один в першому таймі і оплески за стійкість для своїх від Олександра Шуфрича.
Молодцы ребята. Пропустив гол, не отступили от своей игры и наращивали. И это вылилось в результаты.
В другому таймі команди ніяк не могли розіграти свою партію. Говерла ніяк не давала себе підкорити, кияни ніяк не знаходили шляхів до вершини. Вони чи спотикались біля штрафного майданчика, чи просто били аби куди. Як результат – свист із трибун. Друге за чемпіонат. Навіть Браун Ідеє, котрий, схоже, увібрав якості Шевченко рятувати гру, своїм голом не вплинув на білосиніх вболівальників. Ноги Шевченка рвались на поле, але руки міцно тримались за віп-крісло. одинадцятого червня на цьому полі він зробив дубль у ворота шведів. Після того жоден футболіст на Олімпійському не забивав двічі. І десь символічно, що цю серію перервав новий лідер атак «Динамо». Ідея продовжує витягувати для «Динамо» дорогоцінні очки на старті чемпіонату. Чотири м'ячі у трьох поєдинках. Його результативність перед Феєнордом обнадіює, бо гра і особливо реалізація залишають багато запитань. Обнадіяний побаченим Рональд Куман полетів додому не у найгіршому настрої. Він, схоже, очікував побачити трохи інше «Динамо». Та у одному наставник Феєнорда може бути впевнений – Андрія Шевченка на полі він точно не побачить.